Ну, це бомбезно. Дійсно, дуже потужне підприємство, не тільки в плані аквакультури, а і рекреаційної зони. Вона на мене теж дуже е, так гарно вплинула. Я скажу, що є їхати де відпочити, набратись е, позитиву, емоцій. А коли я побачив, що тут можна ще приїхати, тобі дадуть ще вудку, е, наживку і ту рибу, яку ти злапав, ще тобі приготують. Ну, це бомбезно. А як ви бачили, ловити тут є що.
Хочу зазначити, що товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатський водограй» – це не лише товарне виробництво, це не лише рекреаційна зона, а й і а, підприємство, яке досить потужно і а, культивує саме м, страви із риби, готує крафтові а, такі м, дуже цікаві смаколики і грамотно їх продає. Тобто це є результат не лише фаховості працівників товариства, не лише вміння вирощувати товарну продукцію, а й вміння її продати і приносити задоволення нашим громадянам.
І що ми йдемо зараз куштувати нашу рибну продукцію. То, що ми виробляємо, переробляємо і що наші відвідувачі, гості споживають.
Що ж, друзі, тому за нашою спиною є цей заклад «Озерний край», який ми залюбки підемо і покажемо вам, які блюда тут готують. Ну і з вашого дозволу все скуштуємо і е, оцінимо. Що ж, е, самі побували і вас запрошуємо.